До проекту рішення міськради про затвердження програми комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду в місті Києві. Наша комісія, підготовча група комісії, опрацювала спільно з департаментом житлового забезпечення пропозиції до другого читання і підготувала порівняльну таблицю щодо підтримки або непідтримки поданих пропозицій. Вам надані пропозиції Бондаренка Володимира повністю співпадають з зауваженнями управління правового забезпечення до цього проекту рішення. На засіданні комісії 26.10 ми їх підтримали з урахуванням рекомендацій Департаменту житлового забезпечення. Ці опрацьовані пропозиції лягли в основу проекту рішення до другого читання. Пропозиції депутата Непопа підготовча група урахувала частково, а всі інші запропонувала відхилити. Нам потрібно визначити, чи ми будемо голосувати за кожну правку, чи проголосуємо відповідно до опрацьованої підготовчою групою таблиці.
Є пропозиція по опрацьованій підготовчій порівняльній таблиці.
Якщо всім приймається, тому пропоную підготувати порівняльну таблицю до проекту рішення Київради про затвердження програми комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду в місті Києві. І прийняти за основу прийнято за основу у першому читанні на пленарному засіданні міської ради 27 жовтня 2022 року. Оформлено відповідно до вимог статті 36 Регламенту Київради і доручити Валентині Антонюк вжити організаційно-правові заходи щодо розгляду зазначеного проекту рішення на черговому пленарному засіданні сесії Київської міської ради. Будь ласка.
Є пропозиція ще в понеділок на президії в позачерговому порядку внести цей проект рішення, так як він в другому читанні розглядається, до порядку денного на 8 число.
Да, приймається, добре, я так і зроблю. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування озвучену пропозицію. Підтримати порівняльну таблицю. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Одне питання, будь ласка.
Ще дякую, Олександр Яковлевич. Да, у нас вчора з засіданням комісії відбулось, і на ньому розглядалось питання ЖК Медового. Я, дякуючи Олександру Павловичу, на сьогоднішній день маю інформацію, що завтра у нас відбудеться зустріч з керівником Київміськбуду. Тому питання, яке було поставлено мною до зустрічі, ми зняли. Після зустрічі на наступну комісію, якщо не буде вирішено питання, я буду пропонувати комісії повернутися до цього питання.
Приймається.
Дякую.
Приймається. Порядок денний вичерпаний. Засідання комісії закрите. Дякую, колеги.